Коли почалось повномасштабне вторгнення, і навіть до повномасштабного вторгнення, я казав, що наступні вбивства громадських активістів, волонтерів і публічних діячів в Україні будуть відбуватися на замовлення російських спецслужб, тому що росіяни зацікавлені в тому, щоб влаштовувати терор у нас в тилу, вбивати нас в тилу. От, в той час, як ми вбиваємо, ліквідовуємо їхніх генералів, то вони вбивають Ірину Фаріон, Дем'яна Ганула та, на жаль, багатьох інших. Це, поза сумнівом, російські вбивства, вбивства на замовлення російських спецслужб. І те, що відбулося вчора, стоїть в одному ряду із вбивством Дем'яна Ганула та Ірини Фаріон. Це пов'язані історії. І дякувати Богу, дякувати Альфі Служби безпеки України, я сьогодні живий і маю можливість із вами тут спілкуватися. Хоча вчора все могло закінчитись зовсім інакше.